Ми в Варшаві! Перепрошую. Коли вийде влог?
Попитка номер 741 неіснуючого влогу. Може, цей буде існуючий.
Скільки там вже серій, скажи, будь ласка?
Цей влог в одній кімнаті з нами чи ні?
Дівчата, нам наші підписники присилали питання кожній з нас, щоб ми відповідали. І зараз я вам буду їх задавати.
І що, вони реально?
Ді, чи є момент у шоу, за який тобі соромно?
Та мені соромно, що я ридаю прям в кожному випуску. <laughs> Я хочу, щоб був якийсь випуск, де я не плачу. Тому що відчуття, що тільки я істеричка в нашій компанії, а це не так.
Валерія, до вас швиденьке питання. Чому кажуть, не родись красивой, а родись счастливой?
Ну, я абсолютно не розумію, про що мене питають. Типу, добре, давай логічно розберемося. Не народись красивою, а народись щасливою.
Да.
Що краса не дорівнює щастя.
Ага, дякую. Анечка Трінчер, до вас питання.
Так.
Розкажи про свій теперішній внутрішній стан на даний момент.
Охуєнний.
До побачення. Ну, в двох словах. От давай зафіксуємо, який зараз період життя.
Класний.
От ми зараз літо 2025 року.
Да. Єдине, що мені залишається пропрацювати, це відчуття себе неповноцінною без чоловіка. Я перманентно його шукаю. Підсвідомо, я не можу це контролювати, мені постійно його не вистачає.
І навіть, на жаль, знаходиш деколи.
І не самі найкращі варіанти, давайте будемо об'єктивні. Але я їх знаходжу не тому, що вони мені подобаються, а тому що наче мені цю порожнечу хочеться закрити. Але я не можу сказати, що мені нема чим займатися. Я люблю себе, я собі подобаюся, у мене купа роботи, купа справ, у мене найкращі подружки, у мене прекрасне життя, я подобаюсь собі, і я заробляю гроші. Ну що ж мені це постійно про це думати?
Ді, розкажи про якийсь факт про себе, який про тебе ніхто не знає.
Блін, ну я таке не можу розказувати. Лерочка знає. Так, щас я подумаю. Щось ще.
Я знаю. А, про лавку?
Да, бо ти в мене
Про лавку? Про лавочку?
І про лавку ти теж знаєш. Ні, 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 подожди, я щось ще можу розповісти. Факт про мене, який ніхто не знає.
Хочете, я про лавочку розкажу?
Я дуже роздратована насправді людина. Ну, і мені багато хто не вірить, але таке є. Я, типу, прям працюю над собою, щоб моя роздратованість була меншою. І в мене так з підліткового віку. Я прям, мені завестися, це отак от просто. І тому я постійно дихаю, медитую, карму вивчаю. І, до речі, тільки знання про карму почали мені допомагати в цьому.
Ваше здоров'я. Давайте з вами трошечки проаналізуємо, ким працюють всі ці чотири абсолютно різні жінки. Анечка співачка, але при цьому гроші вона заробляє саме на блогінгу. І уявіть, скільки в світі співачок, які не можуть реалізувати свій потенціал просто тому, що в них немає грошей, немає доходу, бо співачки заробляють тільки тоді, коли вони вже там рівня Тіни Кароль. Лєрочка, вона взагалі займається рекламою, вона за кулісами Сфери, але останній рік вона розвиває також активний свій блог і заробляє там також гроші на рекламі, монетизує, продає свій одяг. Діана Глостер, вона співачка, але при цьому так само вона може будувати свою кар'єру і завдяки тому, що в неї є блог. Ваша зануда Anita Solovei все-таки теж людина, яка з бізнесу з 13-річним стажем мала офлайн бізнеси, величезні команди, але так само я пішла робити саме блог, бо це дає плюс всьому, навіть вашому офлайн бізнесу. Guys, everybody, що я вам пропоную? У мене є проєкт, він називається «А що якщо?». Це такий спринт, де ви робите собі виклик. І зараз у нас іде спринт саме по блогу з нуля. Він потрібен двом типам людей, це які ніколи не пробували, але завжди думали, і от зараз вони можуть себе взяти в руки і спробувати саме бути блогером в такому спринті. Кожного дня будуть прикольні задачі для вас, щоб ви там щось зняли, щось проаналізували, щось зробили, ніяких скучних уроків, все динамічно і круто. Другий варіант людей — це які вже багато разів пробували, і вони чи виговорили свої ніші, треба їм ребрендинг, перепридумати, переосмислити, дати нові почуття в стосунках з блогом. Таких розкішних людей ми розшукуємо, навчаємо. Я навчаю блогінгу вже 5 років, 10 тисяч людей, тому я точно знаю, що вам дати, щоб воно точно запрацювало. Перед цим пропоную вам потрапити на брейншторм з моєю командою. Ви внизу така є посиланнячка, ви там записуєтеся, ви брейнштормите, що вам треба. Може, вам не потрібно буде моє навчання, вам достатньо буде поспілкуватися просто з моєю командою неймовірно креативних людей, які вам підсвітять, що ж такого класного вам можна додати в ваш блог, щоб він нарешті приносив вам гроші і задоволення. А я сподіваюся, ви поставили лайк і колокольчик на цей канал, бо погана карма публічності буде, а воно вам не треба. Все, пока. Якщо у вас є питання, хто з ким дружить, то ось там вони фоткаються втрьох. А ми тут сидимо і не фоткаємось. Ну да, от ці люди. Будь ласка, запам'ятайте ці обличчя. Ну так от. Так, Діана Глостер.
Так.
Анечка Трінчер, до вас питання. У вас двох, до Лєри питань немає.
Давай.
До вас двох питання. Діма задає. Ваше ставлення до місяця рівності в червні. Чи потрібні прайди в Києві під час війни?
Ставлення прекрасне. Чи потрібні прайди? Ну, а коли жити, якщо не зараз? Ми всі знаємо, що під час війни, ми не знаємо, коли вона закінчиться, коли буде наша перемога, і треба продовжувати жити і відстоювати свої права.
А також ми прекрасно знаємо, що серед наших українських військових є і жінки, і чоловіки ЛГБТК плюс
Голосніше каже.
Це правда.
спільноти, і найменше, що ми можемо зробити в знак подяки людям, які нас захищають.
Звісно, це дуже важливий момент, враховуючи те, що якщо людина опиняється в госпіталі, наприклад, то до неї не будуть пускати поки що за нашими законами другу половинку, якщо ви представники ЛГБТК плюс спільноти. Господи, я намагаюся так багато сказати коротко, що я заговорююсь, вибачте.
Так, наступне запитання для нас всіх. У нас є квиток, ми можемо купити в будь-яку точку світу і щось там зробити. Куди б ви полетіли? Я б точно полетіла в Париж, і що б я там зробила, я б там пожила б рік. Планую це зробити наступного року.
Я би поїхала в Кривий Ріг, тому що це моє рідне місто. Я Люблю Кривий Ріг, 95-й квартал, я б там висіла, гуляла б, згадала б своє дитинство, тому що я там зростала.
Я би поїхала в Нью-Йорк і стала б всесвітньо відомою співачкою.
Клас!
Я би поїхала в Лондон, тому що я дуже сумую за Лондоном. Я там не була вже 9 років з тих пір, як я закінчила університет, і дуже сумую. І насправді Лондон вважається другою музичною столицею в світі. Я дуже хотіла познайомитися з Дуа Ліпою, заспівати з нею, записати якийсь тречок класний і станцювати на сцені. Це було б дуже круто.
Так, ну що, ми йдемо по Варшаві. Діана Глостер в рубашці, яка не личить їй.
Мені дуже вона личить, я хочу її вкрасти.
Коротше, ну це якийсь ужас.
Вона така красива.
Коротше, у мене немає цього сестринського вайбу, що типу ділитися чимось.
Ну подивіться, вона створена для мене.
Ні. Не створено, тобі взагалі не личить.
Довжина, ідеальний крій, все. На сайті більш таких нема. Значить, що це вона для мене призначена.
Давай, офіційне звернення до Кацуріни.
Будь ласка, Даша, можна зробити хоча б ще одну таку малесеньку рубашечку, одну сорочечку, отаку, отаку, отаку саму. Або я її вкраду.
Да, це... Дай йому час. Всьому треба давати час. У Кацуріни, реально, я ще жодного разу не купила жодної речі, у мене багато речей Кацуріни, щоб вони були поганої якості. Це завжди якась унікальна тканина, крой.
Правда.
Просто все вау.
Я комбінезон купувала, просто топчик. Він як новий спустя роки.
Да. А ми йдемо в Мімозу до наших українців.
Дуже класно.
Куди ходять українці в Варшаві? В Мілкбар, Мімоза.
Мілкбар Мімоза.
<laughs> Розказуйте, Мімоза.
Ми з вами віталися вже, Аніта.
Да, зі мною віталися, правильно робили.
Добрий день. Доброго дня.
Розкажіть, що це відкрилося у Варшаві?
Запрошуємо.
Розкажіть.
Відкрилася Мімоза, київський заклад, тепер вже є і в Варшаві.
Да,
Але не тільки для українців, поляків ми теж запрошуємо.
добре, добре, все, йдемо. Показуйте нам найкращий столик. Мімоза! Скажи, яка посадка? І скільки людей може сісти?
240 посадкових місць, але ми зараз додаємо і буде близько 300 посадкових місць.
300 місць. А скільки в Києві сідає?
В Києві сідає з літньою терасою 140-150.
Вау, в два рази більше, три рази майже.
Майже так.
Вау, просто вау.
Сенсація! Сішки світяться вночі штучні.
Серйозно?
Так, там прям імплант червоного кольору.
О, там у нас є.
А як це? Показуй мені, а я це реакцію.
Ідемо покажу. Я покажу рекламу.
Да, ми робили, це вообще прикол.
Ти знала, що сішки вночі світяться? Да.
Лерочка, ну, у нас річниця, перепрошую.
Це правда.
Твій головний якийсь інсайт за цей рік.
А що ж наша дружба існує? Я в шоці.
Вау.
Вже рік як в шоці.
Я хочу доповнити Леру і сказати, що я зрозуміла, що не тільки жіноча дружба існує, вона тебе ладна настільки взагалі буснути, настільки зробити тебе кращу, красивішу, внутрішньо, зовнішньо, сильнішу.
Ну, вона реально прекрасна, тому що для мене раніше дружба це все одно був якийсь ресурс, який не мав фідбеку, типу, що я просто кудись його витрачаю. А коли я от 2 роки, вже більше ніж 2 роки маю вас, я зрозуміла, що я бустанулась, блін.
Рік перепрошую, твій висновок.
Я хочу сказати, що ви такі ж самі в реальності, навіть ще краще, ніж по телебаченню на камері. І це неймовірно, типу, що ви такі в реальному житті, і я дуже рада знати вас особисто.
Я точно знала, що жіноча дружба існує завдяки тобі, але цього року, за перепрошую, я по-справжньому відчула і тепер знаю точно, що дуже різні люди можуть не просто дружити, а бути реально близькими, любити одне одного за оцю різність і просто обожнювати всім серцем як людей. Я насправді навчилася, <laughs> що таке. Я роблю отак. Мені, перепрошую, це показало, і я це дуже сильно відчуваю, і для мене, перепрошую, наше, це такий safe place.
Мій висновок, я зараз подумала, що пройшов тільки рік, а скільки у нас усіх трансформацій. Ми зараз йдемо на Тімберлейка, і після цього ми йдемо до мене додому подивитися перший випуск. Ми так змінилися, і настільки оце оточення життя насичене було, що рік тому я ледве рухалася ще, а сьогодні йду, на жаль, на концерт. Ось. Не по своїй волі. Що наскільки може змінитися життя за рік, і як круто це фільмувати, і потім мати змогу повернутися і подивитися, які ми були рік тому, що ми думали, про що переживали, як скупали на ресейлах хтось щось, чи змінилося це.
Це прикольно. <laughs> Абсолютно ні.
Ось, тому... Да, і я дуже хочу, якщо ви наші глядачки, перепрошую, напишіть свої трансформації за рік. Ви з нами пережили цілий рік, цілий рік.
Це прикольно.
Напишіть, будь ласка, що ви для себе відкрили завдяки випускам перепрошую. Що треба знати початковому блогеру?
Так, початковому блогеру треба знати, що ніколи, окей, не те, що ніколи, але довгий час не буде наставати момент, коли ви собі будете на 100% подобатись в кадрі, як ви говорите, як ви монтуєте, що ви робите. Тобто вам все одно треба брати, робити і виставляти. Тому що якщо ви будете чекати моменту, поки ви собі ідеально сподобаєтесь, ви будете просто ніколи <laughs> ніколи, ніколи не будете блогером.
Це правда. Блогером ніколи.
І важливий тут момент, що дуже кайфово через час дивитися на себе там навіть півроку назад, рік назад і розуміти, який зріст ти проходиш. Бо суть взагалі того, щоб цим займатися, як і в будь-якій професії, це зростати і розвиватися. І якщо ви це, ну, хочете одразу прийти в точку Б, коли все вже ідеально, її ніколи не буде. І в цьому є свій кайф.
Ми йдемо на концерт Тімберлейка! Я терпіти не можу концерти, шоу-бізнес, <laughs> все, що пов'язане з натовпом людей. І я тут через моїх подружок недобровільно. Я вважаю, що в цьому світі існують тільки дві співачки – Діана Глостер і Аня Трінчер. І кожного разу, коли я чую ще, що хтось співає, Тімберлейк це хто вообще?
А як же це, як його, той, де ми в Португалії були?
Джері Стайл? Ну, нехай, ладно, він ще теж може співати.
Watermelon Sugar.
Ау!
Watermelon Sugar.
Да, ну коротше, для мене це totally стрес. Я поїхала б домой спати. Трінчер, ми загубили Діану Глостер. Нам хана?
А це означає, ми загубили все.
Валерія, розкажіть, що ви порадите як початковому блогеру?
Будьте готові до того, що вас можуть захейтити. Це абсолютно нормально. Не звертайте уваги, йдіть своїм шляхом. Нормально, нормально роби, нормально буде.
Давай, Ді, пісня Тімберлейка.
I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half of me. That I can see the set in my heart is this bed that now you hold.
Go get big gummy. Go get big gummy.
I'm bringing sexy back.
Yeah!
Cry me a river. Oh, cry me a river. Oh, cry me a river. Cry me a river.
Лера, Лера.
Oh, yeah.
Коротше, велика проблема — це дійти. От ми вже біля стадіону, до стадіону, бо ми знімаємо контент, ржемо, йдемо 40 хвилин, всім знімаємо контент, да? Да? Чи не видно?
Да, вже немає сил на це все. Треба туалет.
Будь ласка. Розкажіть рецепт вашої худоби. Вона просто облизує начоси і відкладає, да?
Чіпси я не їм, я їм виключно приправу.
Дуже довго ми чекали початку, і ми сиділи на підлозі, щоб не втомилися ноги. У мене були дивні відчуття під час концерту, тому що в перші хвилини мені було страшно, не дуже сильно видно, і я зрозуміла, що це 100% історія, коли тобі дуже подобається ця естетика, цей час проведення. Прикольно, я насолоджувалась моментом, бо я це просто вмію включати в собі, але це точно не мій вайб. Мій вайб – це тиша, ліс і точно без такої кількості людей. Ді, розповідай, як тобі концерт?
Ой, мені дуже сподобалось. Звісно, я себе відчула вже поколінням постарше, так би мовити, бо я була на Білі Айліш минулого тижня на Тейт Макрей, там всі такі зумери, і такі у-ху! Тут всі такі дорослі, дуже багато чоловіків, у всіх ностальжі, і в мене такий ностальжі був просто. Це от школа, я в плеєрі слухаю на CD його треки, все таке сексі, він такий красивий, як можна бути таким красивим 44? Я розумію, що це не супер, ну, великий вік, але він артист, який просто вже 25 років чи скільки на сцені, і він виглядає так само, як 25 років назад.
Да. Більше, да.
Ну це просто несправедливість.
Хто,
Вау!
Кайф.
Джастін?
Вау!
Да, як тобі, як тобі?
Мені дуже сподобалось, дуже прикольно. Така енергетика класна у фанці цій, вообще вау.
Да. Не сподобалось тобі?
Піздець.
А що?
Я була рік назад на концерті Джастіна, і
Це було просто так, це було найкраще шоу в моєму житті. Величезні рухаючі екрани, балет, він танцює, відженгі, ахіренні, дорогуща графіка, все настільки вау, величезна сцена. І ще одна сцена взаду залу була, ну, типу кругла.
Мені не вистачило хітів, яких я знала, і шоу. І воно якось, коротше, знаєш, типу, мені здається, я не топ, але було неправильно сконцентровано, типу, пісня якась повільна, потім повільно.
Я зрозуміла, що в мене прям панічний якийсь страх таких голосних звуків, тому що десь перші дві пісні я боролася з панічними атаками, ну, типу, накриваючими, тому що коли так все вібрує, а я не знаю, як відреагує моє тіло, знаєш, на такий голос, на таку енергію.
Угу. Я розумію.
Но потім заспокоїлась, типу, дала пропустити через себе цю енергію, і воно, звісно, класно. Не сильно розумію прикол, тому що ми були близько зі сцени, <laughs> але все одно ти стоїш і дивишся на екран.
Далеко, да.
Типу, постояти в толпі, щоб в тебе повібрувало.
Да.
Ну, енергія так, але так, знаєш, ну, я тільки заради подруг піду. Коротше, наступний концерт Діани Глостер, Янчики Трінчер, і я так зав'язую з цією кар'єрою.
Зранку прокинулися, і в нас був урок ACI разом з Дією і з нашою неймовірною Оксаночкою. ACI – це ми вчимося бути буддистами. Добрий ранок, я світанок, завжди, коли приїжджають дівчата. Приємний стан, куча валіз. І на концерті були, і розмовляли. Зараз вони прокинуться і вже будуть їхати по своїм європейським справам. Це ранішня Діана Глостер о 8 ранку. Дякую.
Я вже медитувала, а що зробив ти зранку?
Це газлайтинг по-буддистськи. Як ти себе відчуваєш, що в тебе по дому голі, перепрошую, ходять?
Ідеально. А як так можна відчувати?
Ідеально? Ну, може, якось тобі неприємно, смущаєшся, може, ми якось, знаєш, сексуально тиснемо на тебе.
Сексуально тиснути?
Да-да-да.
Аби ж ви сексуально тиснули.
Как там Леруїнечка каже, всім здоров'я? Добрий ранок.
Я з самого ранку чую фантомні будильники.
Бля, це просто жах, це ужас. Вона двічі мене будить. Каже, ти чуєш? Будильник. Кажу,
Реально ж вони дзвонили.
та ну не було.
Та дзвонили у них. У них дзвонили.
Когда? В 6 утра?
Да, блін, ну реально.
А чого ви посварилися? Секунду тому відкрили очі, вже свариться лежить людина, успокойся.
Та тому що двічі, блядь, будить мене, каже, будильник.
А потім я встаю, а я кажу, на котрий будильник? Вона каже, на 8:20. Я прокидаюся, дивлюсь, 8:30.
Все, проспали, уже все, уже літак без нас. Каже, а я також злякалася, тому що, ну, знаєш, 8:30, що в мене будильник не спрацював. А у неї, ти понімаєш, годинник з України не перевів.
Кажу, Трінчер, тебе немає права голосу, більше до мого будильника ти не можеш нічого казати.
Так, у нас термінові зйомки реклами, бо що дівчата виїжджають в аеропорт, летять в Париж десь приблизно через 5 хвилин таксі. У нас єдина можливість, коли ми будемо всі в чотирьох в одній країні, в одному місці, тому ми швидко знімаємо. Дівчата, якщо у нас не буде реклами в перепрошую, то ми його не зможемо знімати. Тому я залишу посилання, куди писати, щоб купувати рекламу в перепрошую.
Щас ще трошки, Лерочка.
Купуйте в нас. Бо...
Все, я пішла контролювати Діану Глостер.
Да-да, звісно. Щоб ви розуміли, у нас в рекламі приймають участь важливі актриси. Это пані Соня Соловей Олександрівна, вона найкраща акторка. Это пані Креветка Анітовна, теж неймовірна акторка. Ось там щось в дупці зачухалось. Так буває. Так, дівчата поїхали, рекламу ми зняли, вже поплакали, поговорили, обсудили все на світі. Я вирішила, що я саундхілер. У мене вдома насправді дуже багато різних інструментів для практик духовних, музикальних інструментів, якими я намагаюся собі допомогти налаштуватися перед медитацією, перед практиками. І Ді була в такому знервованому стані. Я її поклала зараз на траву, на землю, в мене мак, я зараз вам це все покажу. Включила поющі чаші, обробила її звуком всіма інструментами, які в мене є вдома. Ось, і зараз вона лежить, відпочиває. Так, Діана Глостер, ну що, ваша рефлексія, як вам поїздочка на Джастіна Тімберлейка?
Yes. Давайте почнемо з того, що більше я не поїду на один <laughs> день на концерт в іншу країну.
Да, ти тупість. Ти могла подумати, що ти не просто на концерт їдеш, ти до мене їхала взагалі.
Ну, я просто 3 тижні до цього подорожувала. Там Ваня, Мелоді, всі, коротше.
А я?
<laughs>
Где в этом уравнении я?
Згодна, згодна.
Нигде.
Коротше, щось я тупанула насправді, бо це важкувато фізично. Але мені дуже сподобався концерт. Не те, що ми очікували, але знову ж таки, ми в сансарі, тому в нас немає вибору, нам треба просто це приймати, радіти і бути щасливими, правильно? В тебе так класно, тут такий рай, тут хочеться спати, смачно їсти, валятися на траві. І тепер в мене навіть є персональний саундхілер.
Да. Як ви познайомилися?
Ми з тобою познайомилися, коли Саша виступав на івенті, і я там була спікером. Ти підійшла познайомитись, да, я пам'ятаю це, і ми робили фотку разом, селфі.
А наступне наше знайомство було, я тебе запросила, ми знімали з тобою відео на якийсь мій неіснуючий YouTube. До речі, <laughs> знімати відео і не випускати, це було трендом у 2017 році.
Так! Точно! Ти так і не випустила, да?
І я там залізла в сміттєвий бак, і мені здається, в цей момент вона зрозуміла, що мене любить.
Да, бо я була екоблогером, і я пропагандувала сортування сміття. Ну, ви знали, на кого ви підписувались. Я дивна була завжди. Неодноразово розповідала про довгі стосунки. В чому секрет вашого щастя?
По-перше, в тому, щоб розмовляти, багато розмовляти.
Спробуйте.
Так, якщо чесно, звучить легко, вообще не легко, але коли звикаєш і коли це стає вашим кодексом сім'ї, то це супер, це прям дуже допомагає. Це перше. По-друге, все ж таки перелаштовувати свій мозок на те, що ви дві різні людини з різним бекграундом, з різних сімей, з різними уявленнями про життя, про людей, про все, і не намагатися переробити іншу людину. Коли я перестала пробувати переробити Ваню, все стало прям супер по-іншому. Ну і вивчати карму, тому що це прям супер класно працює.
В нашій родині працює правило happy wife, happy life. Коли мій чоловік абсолютно все робить, щоб в нього була happy wife.
Клас.
І за рахунок того, що коли для тебе стільки всього робить, ну, типу, яка б ти не була, да, ну, може, ну, якби ми не будемо претендувати що в мене хороший характер.
Правда.
І просто, ну, ти дивишся на нього, і розумієш, що він просто абсолютно ідеальна людина, ну, і ти трошки теж намагаєшся дотягнути до цього ідеалу.
Клас.
Ді, розкажіть свій головний секрет жіночності та сексуальності.
У-у-у.
Мы ее потеряли, девочки.
У. Ну, по-перше, дякую, мені дуже приємно. По-друге, ну я не сприймаю себе супер прям жіночною, якщо чесно. І, напевно, в цьому секрет.
Щоб ви розуміли, по-перше, вона думає, що я худіша, ніж вона, а це не так. Вона носить XSS, а я ношу SM. Я вважаю, що я багіністична, але вона теж багіністична, але просто з точки зору сантиметрів вона менше, ніж я.
Ну, я ж не кажу, що це якось погано, я просто кажу, що це факт.
Ні, ти кожного разу, ну я ж не така худа, як ти.
Коротше, мені здається, що в мене це базові налаштування. Чому? Тому що мені з дитинства всі кажуть, що я дуже жіночна, ну, не сексуальна в дитинстві, звісно. Але при цьому я відчуваю себе зовсім інакше і сприймаю себе інакше. Мені здається, що я дуже вольова, і воно одне друге не виключає, але в мене якось в голові на цьому акцент, що в мене перше, що видно, що я така пробивна, вольова, при цьому емоційно вразлива, але все одно дуже, типу, сильна. Я взагалі не знаю, як відповісти на це питання. Я намагаюся якось народити цю відповідь, але сексуальність мені дають точно танці, 100%, тому що я класно відчуваю своє тіло. Я люблю своє тіло, працюю над тим, щоб любити його більше, але тим не менш танці супер дають оце прям відчуття, коли ти відчуваєш кожен сантиметр свого тіла. Якщо ви спробуєте, ви зрозумієте, про що я от якийсь певний час позайматися танцями. І сексуальність мені дає це, плюс фокус на цьому. Де наш фокус, там і результат. Я фокусуюся на тому, що в якому я стані, як я виглядаю, як я себе почуваю. Одразу з'являється якась оця, знаєте, те, що ми називаємо пресловутою жіночністю, якась така повільність, легкість трошки, оце все з'являється. Тому просто треба на цьому іноді фокусуватися, якщо це вам потрібно, і ви відчуваєте, що є потреба загальна така.
Бліц. Яку б одну пораду присвятили усім людям? Подивитися фільм Earth.
Це може запустити дуже цікавий процес у вашому житті, який трансформує вас в дуже цікавий процес потім.
Бути краще, ніж вчора, а не краще, ніж інші. Це дуже важливий такий теж точка фокусу, і для мене в тому числі. Я собі постійно це нагадую, бо коли ти в соцмережах бачиш, як у всіх все класно, успішно, круто, і я розумію, що для когось і я така людина, то ми забуваємо про те, що ми всі люди, і це життя. І насправді головне не змагатися з якимись людьми, які навіть не знають про ваше існування, не намагатися комусь щось довести, а бути реально краще, ніж ти вчора. Для мене це класна прям точка фокусу, тому що мене Аніта часто в це повертає, бо вона каже, подивись там на себе, наприклад, навіть півроку назад. Я така одразу, о, точно, і одразу цінуєш по-інакшому все, що в тебе є, те, як ти розвиваєшся, те, як ти йдеш, бо у кожного свій шлях і у кожного своя швидкість.
Ви не знаєте, якими ви піздюками були в минулому житті, тому ви не можете сетувати на <laughs> шлях в цьому житті.
<laughs> Це точно.
Розкажіть, будь ласка, про свій духовний шлях. Чи є він?
Вперед.
Аніточка, да, духовністю займається з 20 років. Сьогодні мені 30, 10 років.
Угу.
Тому що 10 років тому я познайомилася з Геше Майклом Роучем, з його книгами, коли вчилася на психолога. І, коротше, я собі займалася цією духовністю. Щоб ти розуміла, перше, що я транслювала в соціальних мережах в Фейсбуці, це знаєш що? Заняття з йогою.
Скажи, будь ласка, коли я була в Фейсбуці? Чому ти там була?
Ні, я маю на увазі, що я про духовність говорила раніше, ніж про маркетинг, про існування мого інста, про все.
Добре. Добре. Мені просто прийдеться змиритися, що вона буде розповідати це до кінця нашого життя.
Діана! Діана! Ну от просто, от є Олімпійський, <laughs> все, більше нічого немає. Тихонечко.
Бо я була в езотериці з мамою, і в нас були свої прикольчики. В нас був Айванхов, у нас були свої книжки, свої ці. Тобто в мене була духовність, але це було інше. Наша та духовність, яка в мене була в сім'ї з мамою.
Суть в тому, що я в цьому всьому є давно, але публічно, прямо в інстаграмі, я почала більше. Я завжди транслювала, що я займаюся йогою, займаюся медитаціями, у мене це все було.
У мене мама займалася йогою, я це сприймала, типу, ну окей, хороший спорт.
Да. Тому що я прям займаюся духовністю, всім іншим, я почала, коли війна почалася, тому що піздець був, і треба було людям якось морально вигрібати нам всім.
Так.
2022-2023 рік Діана рже з моїх сім'ян, з моєї карми, каже б-б-б, б-б-б.
Ну ти не перебільши, будь ласка. Пару разів просто постібалася з її сім'ян. Бо ти постійно почала це говорити. До цього не казала саме таке формулювання, типу зерна, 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 зерна. А тут просто раптово ти постійно на кожне... І я розумію, чому, бо почалась війна, було багато незрозумілих процесів і так далі. Але до цього, коли ми з тобою спілкувалися, ти ніколи навіть не казала оці зерна і карма так багато.
Да, справа, що я завжди казала, просто ви на це не реагували і не звернули увагу.
Добре.
Ну, і це нормально.
Добре.
Це дуже крутий показник, якщо в вашому оточенні ті, хто стібуться, це в їх карма зріє, що вони скоро прийдуть до знанів. Тому що до цього, коли людина не має карми сприйняти ці знання, вона його ігнорує, вона його не бачить, <laughs> як було. А потім, коли вона зазріває, воно починає визивати реакцію. У когось одразу класно, а у когось воно смішно. Вони вільно стібалися, але потім нормально прийшли до карми. Да.
Що я можу сказати про свій духовний розвиток? Що так як я вивчаю карму, то я знаю, що треба закрити рот на замок.
Зробити вдих і видих.
Ні, ну що, ви не стібались, Ваня? Ну скажи, пожалуйста, не стібалися ви?
І просто розуміти, що це моя проекція.
Хуєкція, не стібалися ви?
Всім пока!
Короче, стібалися вони, ну жорстко стібалися, обижали меня и вообще.
Не роби вигляд для відео, що ти засмучена. Тобі ок.
Ну, вообще нет, я так хочу, щоб всі поїхали, я помедитувала спокійно.
Ну так.
Типу, замечательно.
А то вона драматизує, насправді зараз буде вечеринка, коли я поїду.
Я сама вдома. Ой, ох. Дякую, по спині калякою говорить, знаєш, так?
Господи, все, я поїхала.
Чемодан забери.
Отак мене проводжають.
Боже, дай Боже, щоб цей Рілс, що це? Цей подкаст колись побачив світ. Будь ласка, цей подкаст. Ви чули, що я з 2017 року маю звичку знімати і не постити. Все, Джастін Тімберлейк, дякую, що були в нашому житті. Лайкайте.